Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Сломанная печать. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Е, відкриваємо карту і бачимо ось ця сіра зона, де нам потрібно набивати ці ітем предмети для виконання цього завдання. Е, друзі, буду я вже на місці, тоді вже там і продовжимо. А перед цим я хотів би ще попросити вас поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, прибіг я на це місце, бачите, сіра зона, де нам потрібно набивати цих п'ять печатів. Набити, зараз я покажу забіг монстрів, зараз я цих вб'ю. Так, друзі, біжимо отак сюди прямо. І бачите, є ось тут такі монстри. Е, от з них випадають е, ці печаті. Так, о, блін, нічого собі, сразу чотири штучки з одного монстра. Нормально. Так, друзі, ну все, ми набили, <laughs> виходить. Я думав, буде набагато важче, але все одно ми зробили е, то, що нам треба було, п'ять роздобути печатів і повернутися потрібно опять в селище Павшого Молота для того, щоб закінчити це завдання. Повертаємося назад. Значить, е, продовжу я вже, коли буду в селищі. Друзі, добігли ми до ен пі сі, тобто навіть не до ен пі сі, а в селище Павший Молот. І тут вже, виходить, друзі, не тому ен пі сі потрібно здавати е, завдання, в якого ми брали, а потрібно вже ось тут він нас зустрічає от, на вході в селище. Е, ладненько, розмовляємо з ним. І що ми тут віддаємо йому ці печаті, друзі, і получаємо за це опит. Все, от завдання ми виконали, і, і, і що, не буде додаткового завдання у нас тут? Цікаво, друзі. А, буде. Буде називатися печать Торадіна. Друзі, печать Торадіна. Будемо далі виконувати це в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, всім гарного дня.